Я вам, я вам надам можливість, я вам надам можливість читати.
Сука, забери свою руку з моєї машини, ти мене поняв, зараз тобі в вухо дам.
Найкращий автопарфум в Україні.
Я вам надам можливість читати. Чи може допомогти вам читати?
Покажи, будь...
Я буду тоді вам допомагати читати.
Покажи, будь...
Капітан поліції Кліщ Роман Іванович, заступник командира роти.
Я тобі на слово маю повірити? А можеш в труси запхати, Кліщ? Ти можеш в труси запхати посвідчення і з трусів показати?
Вам так зручно буде читати? Буде зручно читати так.
Та, буде так зручно.
Читайте звідти, хай так буде.
Давай, запхай його в труси, і я прочитаю. Давай. А згідно чого ти хочеш мене притягнути зараз взагалі?
Ви пред'явили документ. За порушення правил дорожнього руху, користування засобами зв'язку під час руху.
Ти знаєш, яке аеропортси, Кліщ?
Я не кажу про розмову. Ви мені розмова та й розмова.
Я телефон тримаю в руці, це мені не заборонено нічим.
Телефон. Мобільний засіб зв'язку не надає тільки одну функцію зв'язку.
Ти маєш право дорожнього руху?
Колись він надавав, коли їх тільки випустили, коли...
Ти маєш право дорожнього руху? Ти книжку правила маєш дорожнього руху?
От ознайомтеся, що таке засіб мобільного зв'язку і які його зараз функції.
Ти маєш? Я, я тебе питаюсь.
Що він зараз виконує, яку функцію.
Кліщ, ти маєш право, цей правило дорожнього руху книжку біля себе?
Все в мене є.
Дай мені, будь ласка, і покажи, згідно чого, який пункт правила я порушив. А як?
І так само є то, ну.
А як так?
От так.
А чому так? Тому що ти такий лушпень дурний, чи хто ти такий? Я не розумію.
Я вас встановив, не треба називатись неправильними даними.
Ну, то, що ти вмієш, то, що такі, як ти, і тобі подібні мої стрілки переводити, я це знаю. А то, але то, що ви не знаєте законодавства, це мені взагалі, мене ж, мене ж телепає від того, розумієш?
Добре. Це ваша суб'єктивна думка. Ваша суб'єктивна думка.
Добре, давай, ти розпочав справу, давай докази, давай.
Хто що знає?
Ти що, глухий чи що, чи ти вуха долбишся? Я тобі сказав, я хочу докази побачити, Кліщ.
Я не знаю, куди ви долбитеся, що ви там долбите.
Ну я ж три хвилини перед тим я тобі сказав, я хочу побачити докази свого правопорушення.
Це ваші проблеми.
Ти можеш мені це зробити чи ні?
В яко- якій формі ви хочете їх побачити?
А в які ти можеш мені їх показати? Ти можеш мені сказати?
Можу усно розказати, що ви порушили, що я їй зробив.